До Лозівського відділу поліції тринадцятого листопада надійшла інформація від шістдесятирічної жінки про те, що в ніч з тридцять першого жовтня на перше листопада малознайомий чоловік таємно викрав з її особисті речі з території її домоволодіння, яке розташовано по вулиці Профінтерна, міста Лозова, та причинив матеріальний збиток в сумі тисячу гривень. У скоєнні вказаного кримінального правопорушення групою реагування патрульної поліції було викрито сорокарічного раніше судимого безробітного мешканця міста Лозова. За даним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною третьою статті сто вісімдесят п'ятої, тобто крадіжка, Кримінального кодексу України. чотирнадцятого листопада о двадцять другій годині тридцять хвилин до відділу поліції звернулася шістдесятип'ятирічна мешканка міста Лозова, яка повідомила про те, що невідома особа відкрито заволоділа її планшетом Samsung, який знаходився в столі фоє приміщення ДЮСШ «Юність». В ході проведення перевірки по гарячим слідам працівниками групи реагування патрульної поліції було затримано двадцятип'ятирічного мешканця міста Лозова. Речовий доказ вилучено. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною другою статті сто вісімдесят шостої, тобто грабіж, Кримінального кодексу України. сімнадцятого листопада близько восьмої години вечора в селі Петрівське чоловік заліз в будинок, побив господаря та забрав телевізор. Інформація про вказану подію надійшла до чергової частини Лозівського відділу поліції вісімнадцятого листопада о восьмій годині сорок три хвилини. При виїзді на місце події було встановлено, що чоловік заліз через вікно до будинку, та, як з'ясувалося, це тридцятишестирічний знайомий потерпілого, безробітній мешканець села Петрівське. Вжитими заходами розшуку працівниками поліції було встановлено місце знаходження зловмисника та затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. За даним фактом слідчим відкрито кримінальне провадження за частиною третьою статті сто вісімдесят шостої, тобто грабіж, Кримінального кодексу України. До Лозівського відділу поліції інформація про подію надійшла чотирнадцятого листопада о чотирнадцятій годині тридцять п'ять хвилин. В ході проведення перевірки було встановлено, що на автодорозі Мерефа Лозова Павлоград на відстані сто метрів від Панютина до села Катеринівка сталася дорожньо-транспортна пригода, де автомобіль ВАЗ двадцять один нуль дев'яносто дев'ять під керуванням сорокап'ятирічного мешканця села Роздори здійснив лобове зіткнення з автомобілем ВАЗ двадцять один, який рухався в зустрічному напрямку під керуванням тридцятиоднорічного мешканця міста Ізюм. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди постраждали водії транспортних засобів та тридцятиоднорічний пасажир автомобіля ВАЗ двадцять один нуль один.
Постраждалих було доставлено до лікарні, на даний час стан здоров'я задовільний. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої, а саме порушення правил дорожнього руху або експлуатації транспортних засобів Кримінального кодексу України. На даний час триває слідство, встановлюються всі обставини події. п'ятнадцятого листопада о тринадцятій годині тридцять п'ять хвилин зі служби сто два надійшло повідомлення про те, що по вулиці Гвардійській трапилась дорожньо-транспортна пригода. Під час виїзду на місце події працівниками поліції було встановлено, що близько тринадцятої години п'ятнадцять хвилин по вулиці Гвардійській міста Лозова поблизу молочного заводу сорокачотирьохрічний водій автомобіля «Опель Вектра», мешканець Панютина, не вибрав безпечної швидкості руху та допустив зіткнення з автомобілем «Hyundai» під керуванням двадцятивосьмирічної мешканки міста Харків. Внаслідок Д Т П постраждала двадцятивосьмирічна жінка та пасажир автомобіля «Hyundai», п'ятдесятидвохрічна жінка. Після надання медичної допомоги їх стан здоров'я задовільний, транспортні засоби отримали механічні пошкодження. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. сімнадцятого листопада о двадцятій годині дванадцять хвилин зі служби сто два надійшло повідомлення про те, що по вулиці Енгельса трапилась дорожньо-транспортна пригода. Під час виїзду на місце події працівниками поліції було встановлено, що близько двадцятої години десять хвилин по вулиці Енгельса, міста Лозова, двадцятидев'ятирічний водій автомобіля Део Ланос, мешканець міста Лозова, не помітив велосипедиста та здійснив наїзд на п'ятдесятичотирьохрічного мешканця міста Лозова, якого внаслідок Д Т П було доставлено до Лозівської лікарні. Після надання медичної допомоги стан здоров'я задовільний, відпущено додому. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої порушення правил дорожнього руху або експлуатації транспортних засобів Кримінального кодексу України. Також на Лозівщині у сорокавосьмирічного чоловіка вилучено зброю. Слідчим Лозівського відділу поліції за фактом можливого зберігання зброї десятого листопада дві тисячі сімнадцятого року було відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті двісті шістдесят третьої, тобто незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами Кримінального кодексу України. двадцятого листопада в ході проведення операції «Зброя-вибухівка» співробітниками Лозівського відділу поліції спільно з Харківським управлінням Департаменту внутрішньої безпеки на підставі ухвал слідчого судді було проведено обшук двох квартир в місті Лозова.
де мешкає сорокавосьмирічний чоловік. В ході обшуку було виявлено та вилучено газовий револьвер, німецьку протипіхотну гранату, шість патронів калібру сім шістдесят два міліметри, сім патронів калібру п'ять сорок п'ять міліметрів, предмет, схожий на пістолет-кулемет, два корпуса гранати еф один, корпус гранати ер ге сорок два та три запали для гранат. Вилучено, направлено на дослідження, місце та мета придбання встановлюються.